Відосик номер 2. Порівняння магазинів в Польщі між Ашаном, Kaufland, Lidl, Бідронка, Нетто і Діно. Начнемо ми давайте з Діно. Діно. Він предоставляє собою такий магазин, більш як подібний у нас в Україні. Навіть не можу навіть сказати, щось наподобі української Фори або Сонечка, щось такого наподобі. Ось, там є і м'ясний відділ. Зручно, коли я жив в маленькому місті, було там Діно. Я там скупував м'ясо курки, м'ясо свинини, вирізку. Все це м'ясо було свіже і доволі непогане. Це на рахунок Діно. Ціни середньостатистичні. Не скажу, що там є дуже багато акцій, але дуже зручний магазин. Є молочки трохи, важива і фрукти, зелень свіжа, доволі свіжа, і ціни доволі такі середненькі. Бідронка, з плюсів Бідронки ми, напевно, занесемо це постійні акції на м'ясо, на фрукти, на овочі теж. За рахунок їхньої аплікації Бідронка, моя Бідронка, там можна зловити декілька класних акцій також. Ну, це за рахунок тільки моє Бідронка. А так, Бідронка якби трошечки неточні ціни ставить на цінниках. Так що будьте уважні при закупі двох, трьох чи при закупі двох скидка 83%. Це якщо ви купуєте дві, наприклад, 11,99, а 83% буде 6,99. Ось. І якщо ви купуєте при двох, тільки будьте уважні при умові акції, тому що на червоному ценнику пише таке, що м'ясо може бути мішане, не мішане там з крила, з задньої частини, з передньої частини, шинка. Це все треба уважно читати, бо дуже-дуже багато того випадків, коли люди не вміють читати, не вміють бачити акцію, приходять на касу: "Ой, нас пересчитали". Звісно, вас пересчитали тільки за того, що ви не вмієте вчитуватись, який продукт саме йде по акції. Через це в моїй Бідронці аплікації є така штука, як сканер продукції, усієї продукції Бідронки, в радіусі якої ви живете. Найближча Бідронка до вас, наприклад, не знаю, від мене тут дві Бідронки, я вибираю будь-яку, до якої мені зручно дойти. І я, коли приходжу, в мене є аплікація на телефоні, і я по аплікації сканую продукт, який мені треба. Якщо він дійсно по акції, він його покаже сканер.
Якщо він не по акції, і будьте дуже внимательні, тому що там таким дрібнесеньким шрифтом, це шрифт 7 чи 8 називається, написано, з якого по яке число діє акція. Це найголовніше. Будьте уважні, дата, коли діє акція. Наступне, що ще сказати по Бідрьонці, якщо ви не будете сканувати карту на касі, згідно цього акції теж не буде. Воно пише, коли з моєю бідронкою, а коли без. Воно там теж уточняється. Ось. Там є шанс, ви як струсите телефон, можна якісь продукції по акції вибити. Да, воно діє. Ось. Плюсів даної ще апки, тобто бідрьонки, яка має аплікацію, що можна назбирати якби скидку нормальну, якщо там по акції все купити, то може скидка бути навіть до 100 злотих. Це таке можливо теж. Сам особисто перевіряв. Ось. Добре, перейдемо, напевно, до Кауфланда. Це те, що мені найбільше подобається. В них є в Кауфланді теж аплікація, дуже багато там купонів, дуже багато 1+1 купони, купони на овочі, на фрукти, на зелень, на консервацію, на солодке. Взагалі божественно теж. Мені подобається. І теж можна достойні скидки отримати. Більше всього подобається, коли дається определена сума закупів, але в ту суму закупів не входить алкоголь. Будьте теж уважні, без алкоголю. Бо якщо алкоголь ви туди купите, не буде знижки по купону 20 злотих або 50, в залежності від кількості, від суми, яку ви зібрали при покупці товарів в Кауфланді. Цікава аплікація з плюсів. Більш великий вибір, чим-то схожий на наше Сільпо, і доволі непогано, доволі свіжі продукти. Ось. На рахунок Ашана, ну, Ашан як в Україні Ашан, і, до речі, Ашан це є французи, так що хто не знав, це французька фірма Ашан, французи. Ось. І що я вам скажу по поводу Ашана? У Ашана теж є Ашан Скарбовка називається, теж є скидки, доволі непогані. Як я останній раз там був, доволі непогано зекономив на солодощах, бо я люблю солодощі, купив по одних солодощів багатенько, то зекономив непогано на них. Але теж потрібно бути уважним, бо там діє така ж сама акція, коли і до якого числа. Не завжди йде акція. Будьте уважні. Ось. І ще скажу по поводу Лідла. В Лідла там свої божественні акції. Купони там можуть такі бути, що майже безкоштовний товар, або два товара купуєте і скидку маєте. Але там купони і є така штука, як Кількість розрахунків там на 500, на 1000, на 100, на 200, вроді, на 500 злотих. І ви отримаєте якусь додаткову скидку. Я ні разу так не розчитувався, тому що я в Лідлі дуже рідко скуповуюсь на великі суми. То воно забирається за місяць, і там якісь можна додаткові бонуси отримати, плюшки. Цього я не робив, я вам точно не розкажу. Lidl мені подобається на так, пішов, трошки скупився і все. Прикольно теж. Доволі можна м'ясо брати з холодильника, з морозилки, доволі непогане, доволі свіже. Ось. З усіх вибраних магазинів мені топ-3 — це перший йде Kaufland, другий йде Ашан, третій йде Lidl. Діно на четверте поставлю, чисто із-за того, що там доволі не такий великий вибір, як у всіх інших магазинах. Ось і це. В принципі, це якщо брати короткометражне відео для познання того, що є які магазини в Польщі і якими аплікаціями користуються. Тобто користуйтеся всіма можливими аплікаціями, будете довольні тим, що будете економити чисто на тих продуктах, яких більш-менш можна зекономити. Ось. Так що, кому цікаво, підписуйтесь.